І так, сьогодні ми порівняємо три наших препарати в комплексі проти одного супер інноваційного комплексу всім в одному. І так, перше, що ми перевіряємо, це як працює він як кондиціонер. Для цього ми заміряємо воду, це у нас контрольна вода. Ось наш pH води, приблизно 8,42. Тут такий самий. Жорсткість води. І бачимо жорсткість 300 ppm. Тепер ми додаємо препарат в нормі спочатку 50 мл на 100 літрів води. Так, і додаємо наш кондиціонер для води Аквареді з нормою 20 мл на 100 літрів води. 20. І тепер перемішуємо. Тут треба добре вимішати. Так, тут у нас pH 8,4, плюс-мінус 8,4. З 50 мл він став 6,6, там 6,62. З Аквареді 6,1. Зробимо норму 75 мл на 100 літрів води. А Аквареді зробимо максимальну норму. То ще додамо 0,1, тобто буде 30 мл на 100 літрів води. 75 мл у нас pH 6,08. Аквареді 30 мл 4,40, тобто все чудово. Що ми перевіряємо, це жорсткість. Перевіряємо правильно лакмусом. 75 мл. Це в нас Аквареді 30 мл. А тут в нас контроль. Ось в нас тут вже повністю всі сірі квадратики. Це означає, що тут вільних іонів кальцію і магнію вже немає. Жорсткість тут на межі нульової. На контролі в нас забарвлених якраз три, повністю забарвлених практично три квадратика, де кожен приблизно по 100. А на, трішечки зменшився колір третього, да? На межі 50, ну, напевно, 20% зменшення жорсткості.